Привіт, Україна! І слава Україні! Давно не бачились, скажете ви. І то є так. Чому не бритий? От якраз зекономив трохи на електроенергії. От, якось так. Коротше, з'явилася електроенергія, от, і вирішив я, ну, думаю, зніму відео, тому як вже давненько не було. От, всі починають дзвонити, що там, як там, чи все добре. От. Ну як? Фактично то все добре. От, фактично. Живі та й ладно. От. Працюємо потроху, працюємо. Значить, ніяк я не можу доробити станок, тому що просто немає електроенергії. Значить, це в нас станочок на 8 блоків. На 8 блоків. От. А на дворі в нас, я сьогодні в день вспів пофарбувати станок, а вже ніч, щоб ви розуміли, понеділок, от, 8:30 вечора. От. І на дворі стоїть іще один станок. Зараз покажу. І на дворі в нас ще один станочок стоїть. Це в нас на 5 блоків, на 6 порожнин в кожному блоці. Він вже висох, я його зараз закочу в наш гараж і все детальненько вам покажу. Так, друзі, станочка закотив. От, значить, це в нас пара станочків. Поїде Сергію на Київщину. От, зараз трошки так підкочу. От. Значить, станок на 5 блоків, 6 порожнин. Тут залишається проводка. Якраз електроенергії мені під неї не потрібно, тому будемо робити, коли не буде світла. Самокат стоїть на позиції такій, щоб щось трошки посвітити. От, він може світити довго і нудно. Так, значить, станок номер 2, це в нас на 8 блоків 12 сантиметрових. Ну, коротше то кажучи, так само, як ми робили на Германію. І готова прижимна пластина до нього.
Друзі, вона вже готова, все тут супер, все підходить. Ну, не буду вам показувати, я думаю, ви 100 раз бачили, я думаю, ви мені довіряєте. Що я роблю, коли немає світла? От, я не знаю, цікаво, не цікаво. Ну, коротше, роблю я отакі от, ремонтую мотори, абсолютно любі. Роблю з них лялі-пети. От, це генератор. Це така збірна солянка. Коротше, мотор 15 сил. От, генератор взагалі, я не знаю навіть, звідки він, але тут вже зроблена перехідна така шайба. От, і з двох одне. Ще в мене є один моторчик Honda, от, 390 GX. От. Значить, ось вона лежить, я розібрав. Тут, в принципі, все супер, все супер. Там шатун можна поміняти і все. От. Ну і коли є світло, ми працюємо із станками. От. Дружина, от, робить якраз там крісла. Крісла потроху, потроху, так само, от, все воно якось так. Значить, тепер саме головне. Покажу я сьогодні, що я робив трохи раніше, коли в нас світла не було майже, ну, цілу добу. Тобто його вмикали там на 2 години, іноді, от, коли заманеться. От, я розумію все, тому, ну, нічого страшного, переживемо. А зараз показую, що я зробив без світла. От такий, друзі, будиночок у мене получився. Получилося в мене зробити його без світла. Ну, немає світла, а ми пашемо.
Ну як без? От, тобто акумуляторна болгарка, акумуляторні два шуруповерти і купа акумуляторів. Плюс безперебійник, який в мене є, який трахає мені мій мозг. Але він все одно робить свою справу і іноді заряджає ті акумулятори. Ну, коротше, ото такі діла, хлопчики. Будинок продався, приїхав клієнт, замовив станок. Я йому познімав просто на Viber відео, що я сижу без світла, от, і коли немає його, я роблю. От, аби штанці не спали. От, і він побачив, влюбився в той будиночок, коротше, купив його, поїхав він або на Дніпро, або ну, в область. Точно не знаю для чого, не буду казати. От. То якось так. От. Якщо Максим буде дивитись, Максим, тобі привіт. От. Там дійсно получився прикольний, реально прикольний будиночок. От. Все якісно, все чітко. От. Там просто цар. От. Без утеплення, от, але він сказав, що вони там дороблять. Я йому пропонував, я його б і утеплив би, заробив би трохи грошей. От. Ну, то якось так. Заробіток там по мізеру, але все одно. От, без світла, щоб не сидіти на сраці рівно, можна і заробляти. Якось так, друзі, черга в нас збільшується, черга, як ви вже всі зрозуміли, туди, вперед переноситься, тому як. От, неможливо зробити без світла нормально щось. На рахунок там генератора і зварювального апарата, я вам кажу одразу, ви кончите апарат 100%. Хто не знає, канал Олег, Село і Сварка канал називається, YouTube канал, там, де Олег ремонтує ці апарати. От. І в нас відправляється ще два апарата, які в мене стоять, от, які я вам зараз покажу. От такі, друзі, і ще два апарата. От, тобто Кайзер Міг 300 і Кайзер 305. От, і ще два поїде в ремонт. Трьохсотку віддали рівно рік тому назад одному, вибачайте за французьку, підарасу. От. Він його не те, що не зробив, а і відкрутив з нього Він відкрутив з нього протяжку. <laughs> Протяжку. От. Ну, і, коротше, той хер збухався, спився, ну, коротше, ну, там вже його і вбивати, в принципі, не треба, він вже мертвий фактично. От, щоб він жив довго і щасливо, мать би його дрист. Ну, то таке, значить, так що все буде Україна однозначно. От, переживемо. Від генератора діла безтолкове воно, коротше, воно ще й вначалі плює там трохи, ну, та і для апарата це просто. Апарат сходить з ума. Ото так, друзі, потому працюємо потихеньку, от, ну, але якось так. Коли робота є, робота є. Я розумію, що не по темі, повинні ми там робити вже тут, я не знаю, якийсь там 10-й чи 20-й станок, хер його зна. От, але маємо те, що маємо. Так, що ще? На рахунок безперебойника теж порекомендували мені класний YouTube канал, там хлопець Дмитро, от, робить ці всі безперебійники, він їх і ремонтує, і він їх робить з нуля. З нуля. От, що саме цікаво, що людина шарить от і до. От. Мабуть, канал називається Опять 25. Отак. Опять 25. От. Якось так. Коротше, заходьте, подивіться. Буде вам цікаво, от, що продається в хламиднику китайському, які інвертора там ідуть і як вони довго працюють. Так, що ще? От. Я надіюсь, зараз буде світло вночі, я трохи попрацюю. Чому довго не знімаю? Просто, народ, от така ситуація, що поки щось роблю, там сів телефон. Поки зарядив телефон, там сіли ті акумулятори. Дали світло, біжиш поперед батька в пекло, перечіпаєшся, щоб щось тут попрацювати із станком, наприклад. А в гаражі холодно, реально. Зараз в гаражі це ще не холодно, плюс 4. Плюс 4. От, і це ще так нормально. От.
Вибачайте, якщо в мене десь щось грязний фейс, от, бо фарбував станка. От, коротше, і рубанули світло, але я встиг його дофарбувати. <laughs> Так, в компресорі, благо, бачок стоїть такий, як радянська жінка. От, то вистачило мені повітря. От. Ну, коротше, дофарбував, світло рубанули, в зеркало ніякого хера не видно. Ну, в общем, то якось так. Пішов, от, роздівся, повалявся, знову вдівся, тепер не знаю, затопити чи не затопити, та попрацювати трохи, чи просто вдітися попрацювати. Ох, було таке, що вночі не вирубали світло. Ну, от. І це було навіть прикольно, я вже такий трошки днем там щось поробив, воно ж теж морози, не хочеться його на морозах тут на дворі щось хірячити. Якраз будиночок продав. От. На дворі робити особливо нехер. Було трохи там дрова попиляв, от, порубав, ну то таке, от, копійки. В гаражі холодно. Думаю, зробив я пару генераторів людям, восстановив, короче, в принципі, ну, як пару. Один зробив 100%, там він вже продав його, короче, купив собі новий. От, цей генератор. Цим людям, я так поняв, ці генератори, вони і в хер не торохтіли, вони їм нахер не потрібні. От, ото так, на, там, зроби там, з двох один, там, типа, щось такого. От, ну, <laughs> вони, то, той 15 сил, той 13 сил. От, короче, з двох один там нічого не виходить, кажу, треба робити нове. Мотор я можу зробити в ідеал, чи працює там сам генератор, чи не працює, бо я Хонду завів, дав болгарку, включив 2,2 кВт, а вона як мертвий диха. Ну, тобто крутиться, знаєте, я пальцем швидше, мабуть, її розкручу. От, ну, коротше, то не моя парафія. От. Я, скажімо так, можу мотор зложити любий, абсолютно, який би він там не був, в якому б любому стані. От, налаштувати, щоб він заводився з пол, отак, тільки плюнув на нього, і він вже працює. А генератор то обмотки, проводки, кондьори, треба все визванювати. Ну, не моя парафія. Щось шарю, щось розумію, ну, не люблю цього. От.
Багато людей у Фейсбуці там таку херню пишуть. Ну, коротше, в нас почали ж вирубати, ну, вообще там добу не було раз, там, потім ще там щось раз. Ну, а напроти дивляться люди, там все світиться, все сіяє, в них не вирубали взагалі ні разу. О, так там тьотки зібралися з вилами, пішли в той обленерго, там чуть на кукан не посадили там усіх. От, то почали вирубати тепер всіх. <laughs> Не то, що там додавати тим електроенергію, а просто всіх. Поставили просто рубільники вже, де їх не стояло, і все. От. Я іний раз читаю у той Фейсбук, там, що там в місті твориться. От, і поражаюсь в тому плані, що радіють тому, що тих вирубили. Ну, можливо, в якомусь сенсі вони там праві, що тих вирубили, цим хоч додадуть яких-то пару годин. Ну, тому як ліміти зараз, так? Лімітовано. От. Але коли там десь сіяє все отак направо і наліво, це раз. По-друге, в квартирах вони сидять, є вода в людей, є опалення, є каналізація. У нас, якщо немає світла, то ти, ну, іди посрать, сходи он, до сусіда на город і все. Там снігом і зроби всі діла. От. Дома почина холоднішати. Щоб котел затопити, потрібна електроенергія. Тому як на газовий котел зараз так само потрібна електроенергія. От. І ти сам собі придумуй, де ти її будеш брати. Купи собі сам безперебойник. А, наїбнувся безперебойник, та то твої проблеми. А, розірвало котел, як тут у деяких, та то теж твої проблеми. Звертайся все вон туди, в Московію, там пиши, от, все, що тебе не влаштовує. Ну, коротше, і одних можна зрозуміти, і других зрозуміти. Ну, в общем, щось намагався вам розказати. От, ну, не те, що я там щось жаліюсь, ні. У мене, в принципі, там безперебойник я намагаюсь топити, коли є світло. Тільки його включили, я швиденько фур-фур-фур, от, даби не дуже надіятися на безперебойник. Тому що це китайська порнографія, вона може підкачати в будь-який момент. От. Сьогодні, наприклад, написали: ви ж як включають електроенергію, ви ж не включайте нічого, ви ж все економте.
Як так може бути? Не включайте нічого. Поки включається електроенергія, я маю нагріти води, помити посуд, нагріти електробатареї, потому як дров'яний котел його ж теж поки качнеш, там туди-сюди, у мене ще ж електробатареї стоять, які ж оці коливання температури от, зменшують. От. Як це мені нічого не включати? Ви ліфти повиключайте в себе, а то сидять там в місті не раз, все в них працює, все супер, всі кафешки, ніяких бензогенераторів там, якщо троє працює на бензогенераторах, от, і плюс нова пошта, то і хорошо, а всі інші якось підключаються до, там тих не вирубають, тих не вирубають, вони оп-оп-оп, підключалися, все, там у них все супер. От. Ну, коротше, то все херня, народ, ми це все переживемо. От. Все буде нормальок, все буде Україна. Коротше, пішов працювати, тому і так. Думав, чи записувати, чи ні. Ну, таке записав відосик. От, все нормально, все працюємо і будемо працювати. Якщо вже зовсім буде біда, а я в це, звісно, не вірю, але якщо зовсім буде біда, звичайно, ми будемо брати або електрогенератор, який буде працювати в нас на солярі, це буде дорого, тоді будемо піднімати ціну, ну, вже тоді будемо мати те, що будемо мати. І там буде надпотужний генератор, він стоїть до хера, всі знають, от, що вони взагалі зараз не дешеві. Але будемо брати те, що буде працювати. Но поки що, я думаю, що якось ми Новий рік протягнемо, а там побачимо. Значить, давайте так, по черзі. Значить, наступний станок Олександр Волинь, потім Юрій Івано-Франківськ. Це після, я маю на увазі, після оцих двох. От. Потім у нас Андрій Вознесенськ, Володимир Тернопіль, Валерій Одеса, Вадим Миколаїв, Андрій Хмельниччина, Степан. Степан, не написав я, звідки ви. Три порожнини. Так, телефон. Далі Олександр, так, Красноград, Харківська область. Потім у нас Володимир Івано-Франківськ, потім у нас Славік Біла Церква, потім у нас Максим Дніпровщина. От, потім у нас Богдан Дніпро. І ще одна людина, я не записав, вона в мене вдома записана там, ну, коротше, Самий останній там скажу в наступному відео. От, просто треба, не було світла, там записував. От, тут переписати потрібно. Ото якось так, друзі. 14 станків у черзі, не рахуючи оцих двох. От. Вітаю всіх з Миколайчиком. Бажаю всім успіху. Тримайтесь, все буде нормально. Не піднімайте паніку. От, все буде Україна, світло буде, потроху, поступово, не одразу, але буде. Буде, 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 буде. Все буде all right. Якось так, друзі. Все. Всім пока. От. Можливо, через пару днів закину ще один відосик. Я хочу так само, як ми на Германію, перевірити два станки одночасно. От, якраз і на третій станок там вже готується потроху. Все-все-все. От, зніму через пару днів ще відео. Успіху, натхнення, бережіть одне одного. От, нікого не ображайте. Пока-пока.